Трагедія у Полтаві та Одесі, скандал навколо Чернишова та повернення Ф'юрі. Підпишіться, щоб бути в курсі, а ми починаємо. У Полтаві завершили ліквідацію наслідків атаки. 47 людей постраждало, двоє загинуло. Внаслідок російської атаки на Одесу п'ятеро людей постраждало, серед них двоє дітей. Застава за Чернишова. Кошти могли бути виведені на людей Комарницького. Подальші деталі наразі уточнюються. Російська Федерація атакувала припортову інфраструктуру Одеси. Є загиблі та поранені. Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по російському заводу «Енергія». Виявлено політика Елбріджа Колбі, який просунув скасування допомоги Сполучених Штатів Америки Україні. Володимир Зеленський і Дональд Трамп можуть обговорити призупинення поставок американської зброї Україні. Показали російський паспорт очільника Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія. Тайсон Ф'юрі висловився про повернення у 2026 році. Мріє побити Усика та Джошуа. Зелений ліс відновлюється на місці колишнього Каховського водосховища. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!